Я ще, можливо, тоді не розумів, куди я попав. Прийшов командир, сказав, от ми їдемо, можливо, в одну сторону. Їдете з нами? Їдемо.
Прийняв, друже, плюс, плюс.
Ми тоді заїхали не обстріляні, взагалі на жовтих автобусах.
ТРО.
ТРО.
Випала можливість законно вбивати москалів.
В очах горів вогонь, і люди до цього були готові.
Усі рухи розпочиналися з Галичини.
Ваша мрія збулася. Ну все, йдемо форсувати річку Сіверський Донець.
Ми деокупували населений пункт Озерне.
На третю добу ми взяли Ямпіль.
Яка різниця до руських?
Це були дуже запеклі бої. Загроза, загроза була Славянську, відповідно, Краматорську.
Це мене поранило, я зразу вдало відступив. Потім ми знищили будівлю, спалили їх.
Змій, догоряє хата.
Я бачив не ТРО, я бачив спецпідрозділ, який дав тягла кацапському підготовленому спецпідрозділу.
Я живий!
Так, я горжусь своїми хлопцями. Дати підарам пі не кожен зможе.
Та я говорит, нет никакого успеха, они песни поют.